Вітаю, друзі! Розпочинаємо наш комплекс дихальної гімнастики цигун традиційною формою закривання. Вдих, видих. Повертаємо увагу в поточний момент. Перша вправа бхастрика або дихання ковальських міхурів. Підіймаємо руки до рівня плечей і з різким видихом опускаємо. Вниз, в кінці траєкторії фіксація. Видихаємо різко, підбираємо м'язи та передню стінку живота, а вдихаючи, відпускаємо передню стінку живота. Працюємо, згинаючи та розгинаючи коліна, таким чином посилюючи імпульс. Вдих-видих. Спостерігаємо поступовий розігрів всього м'язового корсету. І включення головного дихального м'яза діафрагми. дев'ять циклів форми і закривання. Спробуємо більш складний комбінований варіант форми. Руки вверх-вниз та до себе і вперед. Таке саме інтенсивне дихання, різкий видих, підбираємо живіт. Вдих, відпускаємо передню стінку живота. Розігріваємо діафрагму, готуємось глибоко та повільно дихати упродовж всієї подальшої практики. Звертайте увагу на поступовий розігрів усього тіла і посилення контакту ваших стоп із землею. Ви ніби все сильніше вкорінюєтесь, заземляєтесь. Відчуття опори – це база для динамічної медитації, дихальної гімнастики цигун. В кінці форми традиційне закривання. Наступна розігріваюча вправа – монах, який мандрує. У форми три фази: крок вперед – вдих, крок назад, холостий рух руками – видих. І симетрично крок вперед на іншу ногу. Спробуйте з перших кроків опанувати цю координацію. Монах мандрує легко. Рух в руки передається імпульсом від землі, від опори через ноги, центр ваги та хребет. Відчуйте інерційність цього руху і спробуйте, докладаючи мінімум зусиль, продовжити розігрівати свої суглоби та спину. Закінчуємо форму, повертаємось в паралельну стійку і робимо закривання. Чергова порція енергії ЦИ повертається в наш нижній енергетичний центр, який називається Дандьєн. І виходимо в наступну форму. Обійти перепону. Робимо крок навхрест, ніби обходячи стороною придорожній камінь.
Крокуємо вперед, вдихаючи. Ліва нога крокує, права рука тягнеться вверх, трохи підкручуючи та натягуючи правий бік. Права нога вперед, ліва рука вверх. Базовий рівень складності цієї форми допомагає нам ще більше повернути увагу в тут та зараз. Ми продовжуємо готувати тіло до повільних медитативних форм. Паралельна стійка і чергова порція енергії відправляється в наш дандьєн. Скручування. Одна долоня над іншою, ножиці. Верхня долоня тягне назад. Розгортаємо корпус, утримуючи ноги в паралельній стійці. Розгорнувшись назад, ніби кладемо обидві руки на уявний м'яч. І це буде вдих. Повертаємось у центр, видих. Розігріваємо поперек та спину. Супроводжуючи рух поглядом, ми ще більше посилюємо ефект присутності і продовжуємо заглиблюватись в динамічну медитацію цигун. Закінчуємо форму закривання. Порція енергії відправляється в нижній енергетичний центр дандьєн. Наступна форма – спіраль фараона. Активний розігрів плечових суглобів. Зверніть увагу, ми супроводжуємо поглядом руку, яка вкручується більш інтенсивно. Вдих, подивились на руку, яка вкрутилась, видих в центр. Намагаємось тримати плечі на одному рівні. Спостерігаємо, як опускаються вниз лопатки. Стає більш теплим та активним верх спини. Дихаємо, працюємо. Ми розігріли верх та робимо закривання. Продовжуємо наповнювати енергією, накопиченою під час практики, нижній дандієн. Переходимо до розігріву ніг. Широка стійка, закривання і присідання. Замок рук на шию, видих. Випрямляємо ноги, розгортаємо вверх замок. Форма тримати небо, вдих. Широка стійка і динамічна форма розігріву допомагають ще глибше піти у відчуття контакту із землею. Укорінюємось, ноги пружні та чутливі. Беремо силу від землі. Якщо вистачає уваги, спостерігаємо рух передньої стінки живота під час глибокого діафрагмального дихання. І ще підхід, вдих-видих і закривання.
Наступна форма у широкій стійці – потік усього тіла. Складаємо долоні у простий замок і ніби малюємо цим замком коло. Тягнемось вперед та вниз. І робимо видих. Підіймаємось, скругляючи спину, і робимо вдих. Важливо фіксувати момент, коли ваші руки та корпус витягаються в одну лінію паралельно землі. Ми активізуємо задню поверхню ніг та спину. Поділіть рух на дві фази, і першу фазу має супроводжувати чітко вдих, а другу фазу симетрично супроводжує видих. Глибоке, спокійне, плавне дихання. Ваша увага повністю знаходиться тут та зараз. Це допомагає тілу та свідомості розслабитись та сконцентруватись на процесі. Закривання. Закінчуємо цю форму і складаємо чергову порцію енергії в нижній дандьєн. Ми продовжуємо включати ноги в широкій стійці. Посилюємо зв'язок з опорою і з землею. Форма перекат. Вдихаючи, ми робимо рух вверх. Розкриваємось, натягуємо руку, корпус та ногу в одну лінію. Впираємось рукою в коліно, щоб зробити натяжіння більш інтенсивним. І завантажуємо по черзі кожну сторону. Спробуйте відчути гнучкість та свободу свого тіла в цьому русі. Ви спостерігаєте, як поєднується рух та дихання. Ще більше вкорінюєтесь в землю, відчуваєте опору і культивуєте в собі спокій та впевненість. Глибокий вдих, плавний видих. Рух – це форма існування матерії, і ми опановуємо мистецтво руху без зусиль. Просто даємо можливість енергіям нашого тіла вільно просуватись каналами, які передбачені природою. Вдих і видих. Вдих і видих. І знову закривання. Порція енергії відправляється в нижній дандьєн.
Спробуємо трохи складнішу координацію в формі лелека тріпоче крилами. Натягуємо руки паралельно землі, розгортаємось до правої руки. Лівою рукою ніби накриваємо праву, але права знову йде вверх. Ми присідаємо на праву ногу і поглядом супроводжуємо ліву руку, яка йде вниз. Встаємо і переносимо увагу на ліву сторону, де повторюємо цю маніпуляцію симетрично. Тут зберігається принцип рух вверх – вдих, рух вниз – видих. Обов'язково утримуємо погляд в епіцентрі подій на руках, дихаємо і координуємо роботу півкуль нашого мозку в цій вправі. Лелека тріпоче крилами, готовий злетіти, і ми відчуваємо, як нові нейронні ланцюжки, народжені цією вправою, дають нам відчуття внутрішньої свободи та впевненості. Вдих, видих, розширення, ущільнення. Космічні ритми Всесвіту стають нам зрозумілими через виконання форм цигун. В кінці форми традиційне закривання. Ще одне цікаве ускладнення – поєднання форм відбиття атаки мавпи та одиночний батіг. В глибокому випаді на праву сторону робимо рух відбиття атаки мавпи. Розгортаємось і виконуємо боковий присід на цю ж сторону. Рука, на якій сиділа набридлива мавпа, формується у так званий дзьоб. Рука, яка відбивала атаку, йде вниз, і ми супроводжуємо її поглядом аж до перенесення цієї зв'язки на іншу сторону симетрично. На частину одиночний батіг робимо вдих, на частину відбиття атаки мавпи – видих. Включаємо увагу, уявляючи собі батіг та мавпу. І це допомагає нам ще більше повернутися у поточний момент. В кінці традиційне закривання. Закривання. І спробуємо зробити варіацію цієї зв'язки в високій паралельній стійці. Натягуючи одиночний батіг, випрямляємо ноги та робимо вдих. Видих – відбиття атаки мавпи. Посилюємо цей рух, підзгинаючи коліна. Висока стійка дає змогу зосередити увагу на медитативному аспекті виконання форми. Важливо сконцентруватись на процесі, на спостереженні того, як у формі ми беремо імпульс від землі, хвиля енергії рухається по тілу вверх під час вдиху і вниз під час видоху.
Глибоко та спокійно дихаємо. Продовжуємо практику динамічної медитації, дихальної гімнастики цигун. Відчуваємо потужний, наповнюючий контакт із землею. Також пам'ятаємо про необхідність виконувати ці вправи на розслабленому тілі. Даємо можливість наміру на рух вільно рухатись вверх та вниз. Закривання. Переходимо до завершальних медитативних форм. Будда тримає землю. Руками ніби штовхаємо хвилю вдиху вверх, повністю розгинаємо коліна і опускаємо плавно та спокійно руки вниз. Видихаємо, підзгинаємо коліна, заземляємось. Вся увага диханню. Траєкторія руху вверх – вдих. Траєкторія руху вниз – видих. Цей намір на рух вільно проходить розслабленим та наповненим енергією тілом. Є можливість спостерігати стан свого розуму та емоцій, рівновагу та збалансованість, які сформувались в нашій ментальній та емоційній сферах в результаті цієї практики, в результаті динамічного самоспостереження цигун. І в кінці традиційне закривання. Глибокий спокійний видих. Зробимо балансову варіацію форми Будда тримає землю. Перевіримо, наскільки добре ми врівноважились та заземлились. Вдихаючи, підіймаємо одну руку вверх. Одноіменна з нею нога також іде вверх, відриваючись від землі. Балансуємо на опорній нозі, при цьому дотримуємось ключової вимоги до виконання вправи. Вся траєкторія руху вверх – це вдих, вся траєкторія руху вниз – це видих. Медитуємо на ідеально пряму спину, тягнемось вверх, ніби виростаємо. Усвідомлюємо внутрішній спокій, наповненість, рівновагу. Ми перезавантажили цією практикою і тіло, і розум. Готові тримати рівновагу та баланс в будь-яких складних життєвих ситуаціях.
І традиційне закривання. Продовжуємо наповнювати наш нижній дандьєн. Насамкінець центрування. Ноги разом. Одну руку вкладаємо долоною вверх на два пальці нижче пупка. Другою рукою ніби збираємо енергію, яку розігнали під час практики. Збираємо цю енергію і опускаємо її по центральній лінії. Заряджаємо власними руками свою внутрішню енергетичну батарейку. Вдихнули, зібрали енергію. Видихнули, склали її по центральній лінії. Наповнились. Ми завершуємо цю практику і в останній формі спостерігаємо зміни, які відбулися в нашій свідомості та тілі. Подумки дякуємо собі за час, який ми приділили новим знанням, і дякуємо тим, хто поділився з нами цими знаннями. Спокій, рівновага та впевненість. Дякуємо вам за увагу і до нових оздоровчих зустрічей!